Всім великий-великий привіт! Вітаю вас на каналі Кімнатні квіти з любов'ю. І сьогодні у нас буде ось така невеличка розпосилочка. Посилка була в дорозі чотири дні. Замовляла її новою почтою, але у нас така нова пошта, що тут переживаю тому, що рослинки тут такі, що не люблять пересушки. Ну, давайте почнемо розпаковку. Паковано, там ціла конструкція, зараз буду виймати. Так, одна є. Так, і, і ще одна рослинка. Так, і все, більш нема нічого. Так, зараз я оці, дивіться, як запаковано. Ось так запаковано. Зараз я оці стаканчики розпакую без вас, щоб не затягувати дуже сильно відео. Розпакую і покажу вам. Ось розпакувала я свою розпаковочку, свої рослинки. І це у мене алоказії, такі дві маленькі діточки. Ось подивіться, які вони. Вроді би живі, все, все з ними добре. Я дуже сильно переживала. Алоказія мідна, ось отака. Мідна червоніюча, ось так полито. Дуже, звісно, вони були залиті. Не знаю, зараз я їх трошки просушу. А, там ще маленький стаканчик. Зараз я вийму стаканчика і подивлюся, яке там у них коріннячко. А це алоказія азлані, чи азлані, чи азлані, ось така. І алоказія мідна, червоніюча. Це маленькі такі дітки. Я ось зараз подивлюся ближче. Так, зараз вийму. Вийняв. Ось зараз я вам покажу корінці цієї азлані. Ну, щось не видно їх. Ось дивилася в стаканчику, ну, корінців не видно. Ну, ось так вона виглядає. Не знаю, чи вони адаптовані, чи не адаптовані, чи треба їх ставити у тепличку. Ось листочок викидає, але, як на мене, вони дуже сильно политі, прямо аж залиті. Не знаю, треба їх трошки тепер просушити. В тепличку я їх ставити не буду, щоб вони не загнили. Її пересадили, мабуть, перед відправкою, тому що вона не дуже устойчива. А ось оця мідна, корінців також не видно. Ось листочок якось похилився, також залита, дуже сильно политі були. Трошки бодріша, а та щось геть нахилилася, не знаю, яка мокра.
Чотири дні в мокрій такій землі. Ну нічого, поки їх просушу, адаптуються. Ну, ось така в мене вийшла розпаковочка. На цьому, мабуть, в мене сезон моїх розпаковочок закінчується. Більше, мабуть, замовляти я вже не буду нічого. Буду з цими дітками гратися, якщо я їх не уграю. <laughs> Подивлюся, як вони в мене житимуть, не житимуть. Ну, щось мені мідна не дуже подобається. Щось ось таке. Все, всім пока. Дякую за увагу. Хто був зі мною, підписуйтеся, коментуйте, кого є більше досвіду з алоказіями. Пишіть мені, будь ласка, що мені з ними далі робити, <laughs> щоб вони в мене не пропали. Так то я в інтернеті читала, що вони не люблять переливу, не люблять пересушки, тепло їм треба. Ну, не знаю. Я то їм попробую такі умови, ну, такі умови, щоб у них були, щоб їх не залити, не пересушити, але після тепер, поки вони одійдуть після такої дороги, ще в нас дуже жара сильна, тіньочку двадцять сім градусів, а на сонці всі тридцять п'ять. Ну, дуже жарко. Хто зна. Надіюся, виживуть. Все, всім дякую за увагу. До зустрічі!